Доброго дня! Мене звати Владислава Омельяненко і я навчаюся на другому курсі Прилуцького технічного фахового коледжу за спеціальністю комп'ютерна інженерія. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми думками про рідну мову і про те, як ми нею користуємося. Зокрема, мій проект присвячений маловживаним активним дієприкметникам теперішнього часу. Дуже часто чую по радіо і телебаченню такі вислови: говорити українською модно, говорити українською престижно. Дозволю собі з цим не погодитися, бо мода – поняття мінливе, а престиж – поняття хитке. Я б сказала інакше: говорити українською – наш святий обов'язок. Зрештою, мова – наш ідентифікаційний код, в якому закладена наша історія, культура і побут. Розвивати і удосконалювати, поширювати її в усіх регіонах України – першочергова справа. У нашому коледжі всі без винятку студенти спілкуються рідною мовою. В одних вона близька до літературної, а в інших іноді можна почути такі мовні викрутаси, що так і хочеться сказати «говори правильно». Вчені мовознавці радять уникати маловживаних дієприкметників теперішнього часу, які не є властиві українській мові. Заміняємо ми їх іншими словами або підрядними конструкціями. Отже, до вашої уваги декілька мовних ситуацій, які наочно продемонструють найбільш вживані помилки наших студентів.
Любі друзі, зараз я знаходжуся в одному із мікрорайонів нашого міста і веду свій репортаж на вулиці Вишнева. Прикро, але на тротуарі валяються якісь недопалки, а вітер перекочує з боку на бік поліетиленові пакети. Хоча поряд майданчик.
Почекайте, добродію, скажіть ви мені, будь ласка, чому мешканці вашої вулиці не дбають про навколишнє середовище?
Тому що ми прибираємо у своїх квартирах, а про оточуюче середовище нехай відповідають відповідні служби.
Перепрошую, добродію, а ви встаєте на слідчій зупинці?
Так, юначе, наступна зупинка моя.
Добре.
Привіт, Олю. Я дізналася, що ти повернулася з поїздки по Західній Європі. Чи захоплююча була подорож?
Так, я отримала велике задоволення, а подорож була дійсно захоплива.
Сергію, усі, хто бажає із твоєї групи потрапити на футбольний матч, нехай збираються біля входу на стадіон.
Звісно, Роман Олександрович, у нас усі бажаючі. Головне, аби тільки помогли купити.
Нагодою хочу звернутися до молоді. Вчіть українську, спілкуйтесь українською, любіть українську, пропагуйте українську, говоріть українською мовою.